Добрий день, знаходимося Перова 19, магазин 6А. Зараз ми в магазині 311 будемо переїжджати сюди. Такий цікавий контент, без гарнюнь у нас поки що. Дивіться, от нам треба сьогодні демонтувати оцю мебель, вивести скло. У мене буде колаборація з Тіктока Охайна. Вона приїде і дасть мені підказочки, що робити, як робити, як цей весь бруд вимити для того, щоб магазин був гарний. Деякі стелажі реставрації не піддаються, ми їх повикидаємо. А оце у мене питання, я шукала в інтернеті, в Києві давала запрос, ми в Києві знаходимося, Перова 19, авторинок, щоб приїхала клірингова компанія і поприбирала. Вони мені дали відповідь, що вони з таким родом забруднення не працюють. Я шукала, хто мені в цьому допоможе, цю мазуту, бо тут була майстерня, ремонтували стартера, генератори. І оце все, воно чорне, воно не вимивається. Я не знаю, як це все вимити. І знайшла в Тіктоці дівчину, яка займається прибираннями. Її зацікавив наш проект, як це можна вимити все. В понеділок вона приїде, ми будемо тестувати хімію, будемо намагатися вимити цей магазин. Дивіться, ще треба буде нам скло вимити, оцей ракал відклеїти, оцей зверху скотч весь відмити, щоб наклеїти свою гарну рекламу нашого магазину. У нас Шкода, Audi, Volkswagen. Оце все повимивати, оце все повимивати. І тому сьогодні ми трошки попрацюємо, оцей весь бруд повивозимо, все зайве приберемо. І на понеділок я готуюсь до зустрічі з Охайної. Дівчинка молодець, набирає популярність, і мені б так хотілося. Вдалого дня!